А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Дрони мають стати новим родом військ.
Вопрос. Как можно за семь месяцев не наладить выпуск этого мелкого квадрокоптерного дерьма?
Битви двадцять третього року показують, що дрони уже де-факто стають новим родом військ, від якого залежить створення ключової переваги у війні. Пояснимо, чому потрібен такий рід військ. Перше. Піхотинець – господар поля бою. Танки та бронетехніка лише нищать ворога та прикривають піхоту. Але дрон зараз нищить ворога більше, ніж будь-який інший рід військ, та коригує всі інші роди військ. Командувати дронами означає керувати високотехнологічним обладнанням, інформаційними технологіями та кваліфікованим персоналом. Застосування дронів вимагає відповідного інтелекту, а не вислуги років. Найкращі командири дронів – це той, хто більше знищив ворога та більше скоригував. Зараз лічильник відкритий. Зараз дрони потребують доктрини, порядку застосування, змін організаційно-штатної структури та порядку використання військ, щоб планування дій дронів та їхня взаємодія стали обов'язковою практикою роботи усіх армійських командирів, усіх ланок командування. Зараз дрони потребують запуску тривалих циклів виробництва та закупки комплектуючих. Усе це потребує професійного планування та видачі технічних завдань. Тому Україні зараз потрібні дронні війська, якими будуть командувати найрезультативніші командири підрозділів дронів.
Скільки, скільки цікаво дзвінків в день приймаєте?
<laughs> Я не знаю такої цифри. А є така цифра, Google називається.
Google?
<laughs> Да.
А чого Google?
А Google – це сама велика цифра, яку я знаю. Там що там квадрильйон, трильярд, трильярд, щось таке.
То ви не підраховували, скільки ви телефонних дзвінків.
<laughs> Ні, неможливо.
А хто вам переважно дзвонить?
Напевно, відсотків п'ятдесят то все ж таки військові. Військові. А далі, ну, процес, я навіть не можу так зорієнтуватися. Дзвонок за дзвонком йде, і, і люди всі.
Ну, одним словом, несеться, несеться.
Ну, все, ну, все, безумовно.
Пішли, давайте.
Пішли, пішли. Вот это готовим два вот таких же самых цеха. Если э, этот цех позволяет делать, ну, минимум восемьсот единиц в месяц, да, то здесь еще два таких же, соответственно.
Понятно.
Это, для, это именно как раз для того сделано, чтобы создавать, ну, хотя бы две с половиной тысячи изделий в месяц можно было делать на фронт. Это такая объем, который хоть как-то будет заметно.
А скажіть, будь ласка, чому Сірко? Чого ви назвали свій виріб Сірком?
Ну, по-перше, я з Харкова.
Сірко, пан Сірко, пан Іван Сірко так само з Харкова. Він мереф'янський козак, полковник, і в ньому ходять такі легенди, що він провів шістдесят, там, більше ніж шістдесят битв і жодної не програв. І от як, як корабль назовеш, <laughs> так от таким чином. Тобто, як земляк, як легендарна особистість. Більш того, він е, таким характерником його звали, людина, яка, ну, це така, в тому числі, розвідка. Так, люди...
Людина-легенда, плюс один із очільників козацької розвідки.
Сто відсотків, совершенно вірно, точно, козацька розвідка. Тобто це, ну, як скажемо, наш пращур, на якого ми рівняємося і робимо такий виріб, який так зможе. От тому, ну і знов-таки, можливо, ще й допомогло, що ми перші, самі перші випробування е, прототипів ще на колінках зроблено робили саме на базі е, дев'яносто другої бригади наш харківської імені Івана Сірка. Ну тут у нас варіантів не було, Сірко мав бути.
Над кожним апаратом скільки в середньому людей працює? п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять?
Сміна складає сім людей, ну той самий складальний цех, да, сім людей, і за сміну вони роблять десять виробів. Але, так не зовсім коректно, це сміна, так простіше просто рахувати, але задіяна куча, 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 куча інших служб. Поэтому у нас план, який стоїть однозначно, ми маємо чотириста, ну там триста вісімдесят машин, бортів, в бортах рахуємо, триста шістдесят — триста вісімдесят бортів в місяць робити одна, одна сміна.
Одна зміна.
Одна зміна, да. Оце є зараз, то, що ми дивилися, це одна зміна. Вона уходить, приходять інші люди на ті самі слої, це друга зміна. Третьої зміни нема, бо ночі люди погано <laughs> працюють, неефективно.
А у вас є проблеми взагалі з логістикою з-за кордону?
Повноцінно.
Вам зараз там Держмитконтроля, хто завгодно ставить якісь палиці в колеса чи ні? Чи от ви...
От ніколи не звик жалкуватися. <laughs> Все вирішується. Я скажу так, десь приблизно місяць тому запрацювала митниця, де виробник, де виробник без П Д В і без мита отримає, і ми отримуємо вже зараз комплектуючі, вже майже місяць. Отримуємо без П Д В і без мита. Це для нас, ух, дуже класно. І це дійсно вже робиться. До, до питання зради, да? <laughs> Не так що.
Ні, зради не, ми не за зраду, ми за те, щоб це було в доступно і великій кількості.
Я можу сказати, що це мені жалко було, бо, бо це можливо було б зробити півроку хоч би тому, насправді.
Інженери.
Ну, краще.
А інженери, є проблема зараз із кадрами, можливості професійних інженерів, щоб збирали такі, таку ювелірну роботу робили?
Є, є, е, ні, проблема з особливо з кадром є. Знаєте, з чим є проблема? Стикнувся з тим, що На мій погляд, держава неефективно, неефективно використовує наші людські ресурси. Тобто я бачу, коли потрясаючі радіофізики, да, копають окопи і бігають з автоматами. А вони могли б працювати зовсім в іншій сфері і принести набагато більш користі, розумієте? От саме в цьому сенсі. От ця система, яка от цих призовних речей і так далі, яка прийшла, от там закони є, які там прописують, да, от там кандидат на науки, або учену ступінь, яку має людина, або працює десь там. Все це є. Але, на жаль, на жаль, не завжди працює. Таке враження, що ці центри мобілізаційні наші, вони якось окремо від фактично за держави.
Ні, вони живуть по принципу план по валу, вал по плану.
Ну і все, і пофіг.
Їм пофіг, да.
Я навіть більш того, зустрічався одна знайома компанія, класні друзі, які спочатку вони ремонтують дуже важливу іноземну техніку, да? Тобто в них державне замовлення, вони, от, вони подали списки людей, які їм просять поставити бронь, оту саму, і через два дні саме на цих людей ще рішення не прийняли, приходять повістки і забирають їх. І на питання людей, так ми ж навпаки дали людей, це вони троє, це ті люди, які ті самі танки, умовно, там і так далі, на землю чинять тут днями, ночами. Говорить, а що? Ну, у нас, а як дивиться, він подав, така людина в Т Р Ц, там, чи як то зветься, він подав, що не просто солдат проліг, він механіка знайшов, він там пілота знайшов, що будь-яку людину. І таким чином такі рішення вони вибивають наші виробничі можливості. Це постійна гонка, і це, знаєте, той випадок, коли ну, ми не маємо можливості соревнуватися кількістю людей з ними. Да? Але, на мій погляд, ми в такому чудовому стані, прикольно вийшло, що загальний освітній рівень українців набагато вище, от реально набагато вище, якщо брати взагалі всю Росію. Да? І саме тому я вважаю, що ми можемо конкурувати з ними мозгами насамперед.
Тобто вони кількістю людей, а ми хай-теком?
А ми головою, а ми мозгами. Ну, скажімо, не буду сказати, людина в К Н Д Р, розробляючи ракету, вона гадає, думає не про те, як краще зробити, а не як своє життя спасти, бо якщо не зробить, його розстріляють. Сильна мотивація? Сильна, але то рабський труд, він не буде ніколи ефективний. Приватна ініціатива, якщо держава дасть умови відповідні, що хлопці, буде вам великий контракт, буде три великих контракти або десять великих контрактів, ну, якщо кажемо про нашу ціну, про наші вироби, навіть не про Сірко, а взагалі про галузь я маю на увазі. Да? Хлопці, нам потрібно розвідники, там, ударники і так далі. Ми готуємо контракт, але як це зробити, розробити, то ваші ризики. І насправді це правильно. Скоріше за все, це треба було починати не сьогодні, вже під час війни, ну, а знов-таки, на мою думку, набагато-набагато раніше, ну, хоч би в чотирнадцятому, насправді, хоч би тоді починати треба було. І тоді б сьогодні були б зовсім інші результати. Але те, що сьогодні є, ну, щось на кшталт того, що я зараз сказав, вже зараз таке існує. Тобто держава нам, виробникам, каже, хлопці, пропонуйте, Коли ми задумали про Сірко розмовляти, ми думали не тільки зробити класну машинку, ми сиділи, думали, а як зробити так, щоб можна було масштабуватись до, до кількості, яка хоча б якось буде впливати на бойову роботу.